Сьогоднішнє горе – це не сьогоднішнє горе. Ми з цим горем, на жаль, століття. Давайте згадаємо наших дідів і прадідів, які виборювали свободу для нас.
Ой, братику, дай Боже, дай Боже.
Сумний святий вечір у сорок шостому році, інших. І, на жаль, уже впродовж більше як десять років у великої частини родин також сумний святий вечір. У нас отут, Куточок пам'яті тих, хто в сорок шостому році, хто загинув, чиї родини, і хто вижив і дав нам можливість, щоб ми тут могли збиратися у цій залі, у цьому приміщенні, у цьому будинку. Тут є пам'ять нашого родоводу роду, і тут є пам'ять тих, хто віддав своє життя і сьогодення, і українців, і британців, для того, щоб ми мали можливість з вами спілкуватися і згадувати наші родини. Але я хочу сказати, як ви питали, що за Кайдашів, я чула, якось говорила з Мелашкою, що Лаврін був дуже тяжко поранений, але він уже якби став на ноги, очухався, тільки має тут у Лондоні пройти реабілітацію. І казала, що якщо вони приїдуть сюди, то обов'язково завітають до нас на святий вечір, на Різдво. Може, вони зараз і до нас прийдуть?
Було б добре.
Так, і Олег би побачив, не Олег, а Микита. <laughs> Так. О, бачите, якраз є з діточками, дякуємо.
Приймайте чесні гази Христову колядку.
Приймаємо.
Кликніте всі ангели на небесах согласно. Ви людіє, пойте прекрасно. Царів вдарте в струни, возіграйте князів труби, Христос рождається, славіте, язице і розуміте, яко, яко з нами Бог. Пастиріє співали, рожденого витали, а царіє од востока кланяються содами. Царіє вдарте в струни, возіграйте князів труби, Христос рождається, славіте, язице і розуміте, яко, яко з нами Бог. І ми нині припадем, дари йому принесем, нехай воно буде прийнято.
Царі, вдарте струни, возіграйте князем труби, Христос рождається, славіте, язиці розуміте, яко, яко з нами Бог.
Сійся, родиться, щедрик, пшениця та й свято пашни.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб краще вродило, як той рік.
У новій постелі, а де
По новій постелі, а й по коліна, щоб вас священник голова не боліла.
Вінчуємо чесні газди щастям, здоров'ям, та із вашим газденятком, і з вашим чадом, і з хорошим любим родом, і з пресвятим Паном Богом, і ті святка і скінчати, ще найкращих свят діждати на многая літ. Христос рождається! Бувай, газдо, здоров дому, бо ми йдемо у дорогу. З нами Бог, з нами Бог, з нами Бог.
Дякуємо вам дуже за колядування. Прийміть від нас подарунки.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дуже багато гуманітарки туди передали. Може, щось трошки нам розкажете?
Та було, було, було. За ці три роки наїздила стільки, що більше, ніж за всі тридцять. Он дивіться, уже п'яту поміняла. Зносилися. Цим літом була на Курській дузі. Сипала в очі москалям, щоб їм засліпило. А хлопчикам світила світло і ясно, накрила їх і провела. Але скільки курганів, курганів по всій нашій Україні. За ці роки стільки хлопців і дівчат загинули, стільки цвіту нашої нації не повернулося до рідних домівок. А скільки ще в полоні, скільки сиріт і Життів пов'язала горем ця страшна війна.
Правда ваша. Але я вам ще, як будете їхати до хлопців знов, бо я тепер не поїду скоро, отут я, бачите, принесла вам і безсмертник, і чортополох, і всяке зілля для настою безсмертник для наших хлопців, щоб вони жили, не вмирали і ніяка куля нічого їх не брала, а чортополох, щоб всі москалі розлетілися.
Дякую вам, кумонько, дякую, передам.
Чемненько був.
А тепер хочу всім нам сказати, що помолімось разом.
Шапку вдівай. І ноги, ноги мий. І ноги мий перед сном.
В світі воєн хай не буде, всяка нечисть навік щезне. В Україні і у світі мир воскресне. Помолімось за тих, хто життя своє склав, як пішов рідний край захищати, хто заради життя в небі ангелом став, щоб московські навали спинити. Помолімось за них. І зараз я попрошу отців шановних провести молитву за тих, хто віддав своє життя за нас, щоб ми всі разом помолились за їхні душі, тому що вони там стоять ратним таким щитом, щоб захищати нас. І їхні душі дуже потребують наших молитов.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса нашого. Ослаб і ослаб і прости, Боже, прогрішення їх, що словом чи ділом, видінням чи невидінням, вдні чи вночі, в розумі чи в помислах согрішили вони, Господи, перед Тобою, все їм і нам прости, бо Ти добрий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя, боронячи край і Україну нашу. Най з Богом спочиває.
Помолившись за них, повінчуймо живих в мирі, щасті і радості жити, щоб були ми всі добром багаті, хай звучить коляда, Кожній хаті зустрічайте колядників, гурт «Лондонські музики».
Вінчуємо вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ішов в полі, у неволі, в далекім Сибіру, що віддали життя своє за Христову віру. Ми щасливі, що діждали за них Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многі літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Так гарно заколядували, а кума моя дала, дивіться, сердечні справи подарунок. Сердечки, щоб усі любилися, любов несли, чи я не добачила?
Правильно, правильно.
Правильно. Так, дуже дякуємо. Так гарно заколядували, що зразу душа в Україну полинула. І згадалося, як було гарно, і як шкода, що всі не можуть бути так.
Дякуємо.